Сьогодні розпочинаємо четверте засідання постійної комісії з питань містобудування, будівництва, промисловості, підприємництва, транспорту і зв'язку, житлово-комунального господарства та комунальної власності. <clears throat> На комісії присутні в повному складі всі члени комісії. Також присутні запрошені Ткачук Ірина Петрівна, Мельничук Михайло Дмитрович і Рижук Василь Васильович. На порядку денному сьогодні у нас одне питання про оренду нежитлового приміщення. Про те, щоб передати в оренду об'єкт нерухомого майна амбулаторію групової практики сімейної медицини присілок Царинка 2А в селі Середній Березів Новопсковській селищній військовій адміністрації Старобільського району Луганської області терміном до 31 грудня 2025 року. Чи доповідає по цьому питанню Ірина Петрівна Ткачук?
Добрий день. Між Новопсковською селищною військовою адміністрацією Старобільського району Луганської області та Яблунівською селищною радою Косівського району Івано-Франківської області 1 травня 2023 року було підписано договір оренди нежитлового приміщення будівлі амбулаторії групової практики сімейної медицини, яке розташовано за адресою Івано-Франківська область, Косівський район, село Середній Березів, вулиця Царинка, будинок 2А, для забезпечення тимчасовим житлом внутрішньо переміщених осіб з Луганщини. Згідно розпорядження Івано-Франківської обласної військової адміністрації від 31.10.23 року номер 432, це приміщення набуло статусу як центр тимчасово, як МТП, місце тимчасово для тимчасово переміщених осіб. Договір був складений на рік. Зараз у нас є, закінчується 24 рік, цей договір треба продовжити. От. Згідно постанови Кабінету міністрів України від 27.05.22 року номер 634 про особливості оренди державного та комунального майна у період воєнного стану, цей договір можна продовжити, можна пролонгувати. Так.
Добре, чи у когось є якісь запитання, зауваження по цьому питанню?
Ну, то тоді, відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, закону України про оренду державного і комунального майна, порядку передачі в оренду державного та комунального майна, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 3 червня 2020 року номер 483, пункту 5 постанови Кабінету міністрів України від 27 травня 2022 року номер 634 про особливості оренди державного та комунального майна у період воєнного стану. Комісія прийняла таке рішення, що передати в оренду об'єкт нерухомого майна амбулаторію групової практики сімейної медицини присілок Царинка 2А в селі Середній Березів Новопсковській селищній військовій адміністрації Старобільського району Луганської області терміном до 31 грудня 2025 року.
Пропонує комісія.
Пропонуєте?
Рекомендує.
Рекомендує.
Проголосувати.
Так, але договір оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності від 1.05.2023 року між Яблунівською селищною радою та Новопсковською селищною військовою адміністрацією Старобільського району Луганської області вважати дійсним на період дії воєнного стану відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 27.05.2022 року номер 634. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Все. Дякуємо. Засідання комісії оголошується закритим.